О, жилетка подовжена. О, подовжена десь розмір L X L з капюшоном. Так, сьогодні у нас на огляді жилеточка, подивимося весь мішок від початку до кінця. Чоловіча десь L X L, е, стьогана. Також розмір десь L X L. Мілітарі. Так, ще. Дута. Ще стьогана. Так, Амазон. Совчаловська. Чоловіча десь L X L. два ікса. Ікс L. М-ка. Також десь M L. Так, стьогана. А, пухова. З капюшоном. З капюшоном дута. сто грамівка. Ще сто грамівка. Дута. Молодіжна, також молодіжна. Дута. Стьогана. Легка. Совшеловська термо. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.